З 6 по 10 квітня в Олександрії та районі відбувся тиждень знань безпеки життєдіяльності. Під час тижня знань олександрійські рятувальники разом з представниками управління освіти та фахівцями цивільної оборони відвідали навчальні заклади міста та району. У школах та дитячих садочках рятувальники провели день цивільної оборони, рейдові перевірки, виступи перед батьками та учнями на тему безпеки життєдіяльності. Тиждень знань відбувся під гаслом «Ми всі господарі природи, тож збережемо її вроду». 10 квітня олександрійські рятувальники у рамках Тижня знань відвідали гімназію імені Тараса Шевченка. День цивільного захисту у гімназії розпочався з навчання евакуації. З приміщення закладу 680 школярів та 100 працівників евакуювалися за 8 хвилин. Для учнів гімназії рятувальники провели лекцію, де навчали, як запобігти пожежі та знайти безпечний вихід із небезпечної ситуації, якщо в неї потрапили, як діяти у різних надзвичайних ситуаціях та куди звертатися за допомогою. Школярів навчали обережно поводитися в довкіллі, берегти природу та не бути байдужими до свого життя, життя рідних та оточуючих. На подвір'ї гімназії школярів поділили на групи. У групах вони вчилися одягати правильно протигази, накладати шину на переломи кінцівок та транспортувати поранених на ношах. Також для дітей провели різноманітні спортивні змагання, вікторини, конкурси на знання правил безпечної поведінки. Тижні знань безпеки життєдіяльності рятувальники проводять традиційно для учнів навчальних закладів, аби змалечку навчити дітей берегти навколишній світ та здоров'я людини.